Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Вірініч вчора відбулося судове засідання по справі Куліг Брізіцького, де адвокат Віктора Кулоцев заявив відвід прокурору Садовському. Як вважаєте, чому саме суддя Сосна відмовив у задоволенні з'яви про відвід судді Садовського? Це як я вас питаю, журналісти зати «Правова України. Ну, ви знаєте, я вчора, як ви кажете, був на цьому засіданні і ми збираємо матеріали стосовно корупції для подання в комітет Верховної Ради, так як наша газета акредитована в Радою. Раді. Ви знаєте, ну, було подано на майже в 50 аркушах неспростовані докази да, і хабарництва, і е, того, що даний прокурор довів, зробив обвинуваченого, нібито обвинуваченого куліка Брезівську інвалідом, бо тільки від нього залежало е, надання в той момент медичної допомоги. Да, і він Робив все, щоб ця допомога не надавалася. Тому Колік Призінський став інвалідом третьої групи, і на сьогоднішній день в нього проблеми там і кіста, і на одне око він зовсім не бачить, а на друге він ну, втрачає зір не то, що не по дням, а по часам. По-друге, адвоката Віктора Колбанцева також цей прокурор довів до серцевого нападу нападку. У нас до чого була зроблена операція. Тобто, був інфаркт, зроблена операція по стентуванню, і це таке знову завдяки даному прокурору. Також було на тих 50 аркушах. Ну багато зараз не буду перечисляти, тобто багато неспростовних доказів. Але зрозуміло, чому е, суддя Сосна не задовільнив цей? Тому що е, я вважаю, на мою думку, е, це така вже грязна така справа, що за нею навіть ніхто, ніякий прокурор не захоче братися і доводити нібито до кінця цю справу. Тобто Садовський самого початку фальшував. І того цей це 18-й рік був вже 5 років справі. Тому. Садовського назад поставили розхльбувати цю справу. І якщо зараз Садовського відведуть, ну ми знаємо, що на Садовського є кримінальна справа в ДБР. І якщо тільки цей буде відвід, вся схема вся ламається по всіх, ну по, по цій справі, як її доводити до кінця. І в Садовського виникають е, проблеми, так, да, і Кримінального характеру, бо все-таки це вже буде як доказ його кримінальних правопорушень, а там кримінальних правопорушень, там 4 чи 5 статей, і там ну, багато. Що найменше це не дбалість, а це, ну, це доказано шістьма. Ухвалами, які там один суддя, другий, третій показував, що він правильно тобто, не проводив досудове розслідування, звертав увагу ну, на всі ці моменти. Але сьогодні суддя Сосна просто взяв і узаконив хабарництво, що вимагали в Куліка Да? Право на захист, що Садовський вимагав в нього, щоб він поміняв адвоката, і тоді буде порішаємо. Ми дамо вам адвоката, порішаємо і все нормально. Тобто узаконив порушення процесу. За процес це само собою. Процес тут, да, деякі люди може там не розуміють там деякого процесу, як відбувається судове. то що порушення на порушенню це понятно. А іменно кричущі моменти, що да, сьогодні суддя задовільняє хабарництво, позбавлення права на захист. Що е, садовський прокурор зробив інвалідом двох людей, щонайменше двох людей. Це по цій справі. Бо інші справи ми зараз поки не трогаємо. Там, там цілий шлейф. і Садовського тримають прокурором, із-за того, що от є е, там, декілька кричущих справ сфальшованих, в яких він має прийма... яких він фальшував. І він має їх доводити до кінця. Бо другий ну, нормальний прокурор не захоче навіть дивитися на цю справу, бо там все видно, що там нічого не зроблено і нічого не розслідувалось. На мою думку, да, і я вчора наблюдав за суддєю, як він себе веде, да, можна сказати, суддя молодець, він дав. Висказатись в тобто, стороні захисту, тобто він не перебував, він ввів все тактично, але і було видно, що під час тобто, проведення особового засідання, чи був якийсь смс-ка там чи що, він сам сам попросив, щоб захисник взяв перерву. Я такого перший раз ну, бачу, щоб так суддя переживав за адвоката, що адвокат після, так, будучи верніше, на лікарняному, що він так переживав. Але це було видно, його зміна настрою після того, як він прийшов через цих 10 хвилин. Йому цих 10 хвилин потрібно було, на мою думку, бо я це наблюдав, я бачив і обличчя його, і його поведінку. Цих буквально цей термін, Да? І на мою думку, це був здійснений дзвінок. Тобто ви де... вважаєте, що можливо був тиск. Звісно. А як це... ви скажете про те, що коли він прийшов, усів, взявся за голову? Да, так я кажу. Я, я це хтось інший не може там не замічає. Але я бачив, коли він прийшов, як змінився настрій, як. В нього відчуття, які були, що він взявся за голову, він не розумів, як, що йому зробити. І це мене вже, тобто я відчував, що щось, щось вже не то. Да, а коли в кінці він сказав, тобто е, е, адвокат Колбонсу каже, давайте признаємо, закінчили судове засідання. Він має завтра зранку 8.15 винести ухвалу, під ти в нарадшу кімнату, винести ухвалу 8.15 щодо відводу прокурора Садовського. І коли адвокат Колбанцев каже, давайте призначимо на коли там слідюще судове засідання, щоб ми там готувалися, він призначає на 8.30. Тобто, що це говорить? Ніякого відводу він вже рішив, що ніякого відводу прокурору не буде. Тому що якби був відвід, це треба іншого прокурора поміняти. Це треба якийсь, ну хай неділя. Хай неділя терміну, але не на завтра, на ранок. Це 5 годин вечора сьогодні. Він має піти в нарадчу кімнату ще, 8.15 винести, а 8.30 він має продовжити судове засідання. То питається, з яким прокурором? Він сам сказав. То есть, він і тут порушив е, таємницю нарадчої кімнати. Да. Тобто я кажу, може це хтось не замічає, але той, хто там маломальськи там розуміється, да, і у процесі, то він розуміє, що це ну. Е... Тобто газета права України вона зафіксувала всі ці факти? Конечно, Ми конкретно по даних фактах зробимо і конференцію зробимо, і збори з нашими. Е... Журналістами проведемо ну, більш детально по, по цьому судовому засіданні висновки, да, де розглянемо ці всі моменти. Ну і, звісно, будемо збирати ці всі документи, подавати. Ну, як ви вважаєте, да? він порушив процедуру чи ні, коли адвокат Віктор Колмич по Колманцев щоб спочатку надали можливість знятися зі справи, тому що півроку його Тут. не було. Потім, значить, він сказав, що є відвод. А чому на вашу думку суддя все ж таки попросив не просив, а так як би ну, дійсно він так зробив все можливе, щоб типу, ми спочатку розглянули клопотання про розліс про показ справи на Ютуб, а потім вже все інше. Чому він порушив процедуру на вашу думку? Хочу сказати, що на початку судового засідання, так як Колбанцев був адвокат Колбенцев був на лікарняному після операції, да, тобто 5 місяців. Не розглядалася дана справа. Да, і зрозуміло, що от він прийшов, да, він першим першою справою він сказав, що дайте мені 10 хвилин, я хочу ознайомитись, що за цих півроку було. Бо е коли Берзіцький приходив на суди, прокурор, там щось ще виступав, прокурор там розказував. що Колбанцев е, симулює, нічого немає, там е, не приходить на суди, бо ну, таке було. І колбанце, ясне діло, хотів подивитися, що там в справі є. І розгля, розглянути спочатку відвід, да? а потім клопотання щодо е, задоволення, ну, задоволення клопотання, щодо, щоб на Ютубі е, велися... Трансляція даного судового засідання. Яким чином, я не розумію, суддя так е перекрутив, але не дав ознайомитись справою. Хоча можливості було дві перерви, можна було сказати, е ну, не 10 хвилин перерва, 20 хвилин вам даю перерву. Подивіться ще, от. От. Та ж матеріали справи от є ж на столі. Подивіться, там, да? не дали ознайомитись з матеріалами, е, Опять дає задуматися, що ж там мабуть, може бути, що не дає матеріали. Е, друге, перекрутив так, що спочатку провів клопотання про YouTube, а потім відвід. І саме цікаво то, от скільки я буваю на судах, там, да, особливо це добре видно, наприклад, там, на касації там, та і взагалі в інших судах. Всім роз'яснюють якісь права. Судді не треба напоминати, щоб роз'яснив права обвинуваченому, роз'яснив права захиснику. Це теж не було зроблено. Може і навмисно це було зроблено, напевно. Але я кажу, так перекрутив спочатку Ютуб е ухвалу він е коротеньку. Виніс, да? хоча е, казали, що 1700 чоловік хоче дивитися е, це судове засідання. Це і волонтери, це і бійці, які є на фронті, які знають Куліка да? це і колеги Куліка ну, це члени нашої громадської організації, Майдан Громадський контроль, ну і, і, і суспільство, яке наблюдає за цим це. Без будь-якого там він не розказав, бо опять-таки на 8.15 він має е, був зачитати ухвалу цю. Ну і потім він розглянув відвід, ніби розглянув відвід. Але я кажу дякую за те, що він. Повністю вислухав даний відвід, продивився відео, да, як вручають обвинувальний акт, в багажник кидають. На, е, ну, всі ці моменти, які там кричущі, такі. Е, він це все продивився, але ну, і настрій в нього щось помінявся. І, я думаю, що це був тиск, і е, я відчував це, що. Е, Садовський насамперед розумів, що ну, відвод -вот підходить, відвід, що має бути відвід. І я думаю, що е, там, ми будемо вивчати дане відео. Да? Тобто, як реакція судді була. Е, Чому він зробив перерву, чому він прийшов після перерви, чому він брався за голову і не розумів, і чому так все взагалі вийшло, чому не сталося відвода даного прокурора? Я взагалі не розумію, як може представляти інтереси держави прокурор, який бере хабарі, який катує. Катує обвинуваченого, тому що блин, обвинувачений був ВТТ з такими травмами, а він його ховав і не давав можливості, щоб його лікарі оглянули. Чекав, поки він стане інвалідом і всліпне на одне око і кіста на півголови. Я не розумію, як може справедливо. Даний прокурор взагалі щось розглядати, ну, представляти інтереси держави. Як він вже на самого-самого на початку досудового розслідування він зробив все можливе, щоб не, допитати, ну, щоб не свідків не допитати, не відтворення подій, не причини. Нічого цього немає в справі. Нічого. Не те, що Куліка побили Брезкого, що в нього забрали гроші, що в нього там ланцюжки ці позабирали золоті. Цього нічого не було. І пишуть, що Кулік Берзінський погано, хоча підприємства, люди, там міська рада, він весь у подяках. Але прокурор пише, що Кулік Брезіцький бив ну, раніше судимий. На шлях виправлення не став? З чого це він взяв на шлях виправлення не став? Якщо тут так куча подяк від міського голови, від підприємства, де він працює, від людей. Ну не одна, не дві, не три. В Садовську, стільки я впевнений, немає подяк по його роботі. І як тепер вірите, як він має представляти. Інтереси держави, не держави це ж і мої інтереси. Я ж ну, як член держави, я він може представляти, а ми суспільство маємо спостерігати, як хабарник, катувальник, фальшувальник, буде на чорне говорити біле, чи там навпаки, і далі фальшувати справу. Ну скажу так, в Хмельницькій області це ну, я ще не бачив в своїй практиці, щоб відводили прокурора, да? Ну, щоб відводили прокурора. Це у вас якась каста така тут. Щоб відводили прокурора, да. І. Як ви вважаєте, це корупція? Ну, а це є корупція. Не обов'язково гроші в карман сунути. Це є корупція, тобто це з якихось мотивів це робиться. Ну, ми ж бачили відео, тобто відео відеодоказ, що це схема заробітку грошей. І цей потерпілий, нібито, кравець. Да? Ми опять-таки, вчора бачили кравця, в якого сахарний діабет, він 150 кіло, чи скільки важить, да? що в нього ніяких... Там ні шрамів, ні, ну, нічого нема від тих нібито нібиток. Там взагалі справа, я не розумію. Флабер, хто розуміє, Флабер 0,4, чи скільки там той шарик маленький. А експертиза показує 9 мм в щиці, Це тіпа, з пістолета Макарова Стріляли йому в щіку, і в нього через неділю навіть шрама немає. Немає ні одежі, що нібито закривавлена, ні побоїв, нічого ж немає. Але це була схема по заробітку е, слухів грошей. Як ми чули вчора е, відео, я не знаю, що, що це за хлопець, але він попався на таку удочку і заплатив їм гроші, щоб не було на нього відкрита кримінальна справа. І там саме на тому самому місці все це все відбувається. Але, е, як кажуть, Колій Брізінський, ви е, знаєте, невірно припинив їхню діяльність, бо зараз не видно це, хоч жертвуючи собою. Але він припинив їхню діяльність, щоб інші не попалися на таку саму річ. Ну тобто, і стосовно того, що незаконно торгували гречаними напоями. На це навіть ніхто не дивиться. Це типу норма, так. що той, хто спаює наших хлопців, да, той, хто спає з під поли, достає ту саму гонку, не знати, яку ще. Да, той, хто спає, той нормально, він ділить, він все там, там і прокуратура, і поліція, і там всі. Всі вдолі. Всі в долі. Всі дають дозвіл. На це навіть ніхто, ну, не реагував. Бо коли взяти на Терези, хто такий Кліт Брізіцький, хоча він і раніше був засуджений, і хто такий кравець, ну ви розумієте, то Кліт Брізіцький виглядає. Ну, його, ну, святою, людиною. святою людиною, да. А про кравця ніхто нічого не може хорошого сказати. От крім того, що він спаює народ. ніхто не може сказати нічого. І вже бачу його щось. Ну, особисто я за 5 років цієї справи я кравця не бачив. Я не знаю, чи він взагалі є, чи нема. Хто це за людина? І Де він зараз взагалі? Так що ну, і, е, на це ніхто не звертає увагу. Не судді. Там, може, їй вже взагалі немає цієї людини, Та ж п'ять років пройшло. Ну, може, е, не дай Боже, вмерла, вже пора справу там може закрити там. Ну, ну, ніхто нічого не... Е, Ну і цей, звісно, цей, розгляд відводу, верніше не розгляд, а рішення по відводу садовського, це нонсенс, нонсенс. якщо чесно, я, я думав, що суддя сосна. Все-таки суддя, який там притримується законів, ну, це, а він вчора показав, що Закону не існує. Ні, закон, що він обмане закон, розумієте, Бо тіпо, є таке прислів'я там, куди дешло, да, туди і вийшло, то він вчора робив так. Я кажу, і це було видно неознайомлення з правами, поклопотанням, чому спочатку, якщо захисник сказав, спочатку розглядаємо. Відвід, -від, а потім клопотання, чому було перекручено? Ну і по самому відводу, то є порушення таємниці нарадчої кімнати. Він вчора явно дав сказав, ну, відкрито сказав. що Завтра суд, 8.30, то є Садовського ми не відводимо. І це произошло після цієї перерви, 10 ці хвилинної перерви, якої йому вистачило здійснити дзвінок і отримати вказівки від вищого керівництва. Дякую. Дуже слушно, якби ви все розповіли. Це був, як кажуть, погляд зі сторони. З нами був Журналіст газети про України Валерій Тисленко, який був присутній судовому засіданні і все це бачив, відчув і пережив. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський Контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися.